П'ята книга Псалмів. Псалом сто тридцятий. De profundis. Пісня паломників. З глибини взиваю до Тебе, Господи. О Господи, почуй мій голос. Нехай Твої вуха будуть уважними до голосу благання мого. Якщо Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто ж тоді встоїться? Та в Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою. Надіюся на Господа, надіється душа моя, і я чекаю на Його слово. Душа моя очікує Господа більше, ніж вартові світанку, більше, ніж вартові світанку. Ізраїлю, очікуй Господа, бо в Господа є милість і щедре відкуплення у нього. І Він відкупить Ізраїль від усіх його злочинів. Коментар до сто тридцятого псалма. Шоста стрічка. В деяких перекладах псалтиря повторення пропускаються, хоча воно потрібне для того, щоб підкреслити нетерпеливе очікування на світанок. Польський архієпископ Хенрик Мишинський полюбляв розповідати історію одного з католицьких священників, який в часі Останньої світової війни перебував у концентраційному таборі, в який направляли передусім євреїв. Усвідомивши, що в такому страшному місці він є єдиний священник, старався допомогти всім потребуючим, а до визнавців юдаїзму приходив власне зі словами псалмів. Одного разу сталося, що якийсь з помираючих юдеїв, коли почув слова псалма сто тридцятого «З глибини взиваю до тебе, Господи», сказав: «Дякую, рабі, що ти зі мною». Поряд з псалмом п'ятдесят першим наш псалом сто тридцятий є одним з найпрекрасніших покутних псалмів, що використовуються не лише в юдейській, але й в християнській традиції. Псалом є знаний в латинській назві «De profundis» – «з глибини», і вказує на те, що він призначений для усіх тих, які знаходяться в глибині розпачу та болю. Твір має коротку будову і складається лише з п'ятдесяти двох слів, але завжди був наче запалений світоч на дорозі навернення християнських роздумів над смертю і врешті ставши також текстом похоронних обрядів католицької літургії.
Мартин Лютер любив цей псалом більше від інших і називав його «Псалмус Паулінус» з огляду на його тему. Псалмопівець не покладається на свої вчинки та заслуги, але виключно на багатство Божого прощення. Окрім цього, Лютер називав цей псалом справжнім вчителем Писання. Однак твір має багато текстуальних та теологічних труднощів, які важко розв'язати. Псалом написаний в жанрі благання, яке відкриває короткий вступ першої-другої стрічки, що піднімається з пекельних глибин смерті та зла. Після вступу слідують три строфи, які одна за одну розвивають тему провини, прощення та відкуплення. У першій строфі третьої четвертої стрічки виступає друга особа однини «ти» – Бога, та переплітаються провина, прощення та острах. Для автора псалма саме прощення, а не кара, спричиняє в людині страх Господній, хоча в той самий час велич Божого милосердя та любов Бога не применшують значення гріха. Любов Божа безборонна та нескінченна є більшою від його гніву, тому повинна спричинити в нас страх і жаль, бо важче образити люблячого батька, чим суворого володаря. Псалом навчає правди про те, що у Господа є милість, сьома стрічка. В центрі другої строфи з'являється «Я» псалмопівця, п'ята-шоста стрічки, і в ній переплітаються очікування і слово зцілення, яке Господь скеровує до покутуючого грішника. Отож псалом будує поставу тих, які очікують на Боже прощення. Властивою поведінкою грішника, який очікує на милосердя, є боязнь Бога. Додатково постава грішника змальована за допомогою двох дієслів – очікувати, надіятися, які часто з'являються у книзі Ісаї та у Псалтирі взагалі. Ці два дієслова є синонімами, які вживаються для того, щоб говорити про довіру, яка проявляється в часі. В цьому випадку увесь псалом стає єдиним і глибоким виразом цієї надії на Боже прощення та зцілення. Велике поетичне значення має образ нічного нетерпеливого очікування сторожі, що обходить мури Єрусалиму, а також, можливо, і священиків, які очікували на ранкове жертвоприношення. Якщо візьмемо під увагу велику кількість священиків та систему чередування, то можемо уявити, якою великою була нічна туга тих, які зранку повинні були виконувати найголовніші чинності, як про це розповідає хоча б історія Захарії, батька Йоанна Хрестителя. В останній строфі увесь народ Ізраїлю присутній разом у визнанні провин, в часі подяки та отримання дарів. Доля окремо взятого грішника є долею народу, і навпаки. Тому псалмопівець, говорячи про грішника, говорить більше про прощення, ніж про гріх та провину.
На відвічне питання про те, чи Бог вислуховує прохання молільника, автор говорить: так, вислуховує і спасає. Він відкупить Ізраїль від усіх його злочинів, хоча Старий Завіт не говорить конкретно про час, коли це настане. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.